День. Сьогодні хочу розповісти відгуки про порожні баночки всього того, що було вироблено в межах України, тобто українського виробника. Давайте починати. Перший продукт – це міцелярна вода від Blackwell. Я дуже її люблю. Тут 200 мл, вона набагато краща, ніж від Garnier, всім славнозвісно відома. І вони реально якось поєднали варіант того, що вона добре знімає макіяж з очей, і в той же момент вона не так сушить, як, наприклад, міцелярна вода від Garnier. Тому тут їм великий плюс з приводу цього. Але, знову ж таки, не завжди на мейкапі я можу її замовити, бо вона не завжди є в наявності. Але рекомендую, дуже класна міцелярна вода. Знову ж таки, я нею змиваю лише макіяж з очей. Наступний продукт – це від Marie Fresh Cosmetics, це Proactive Hand Cream. Тут 75 мл з маслом ши. В принципі, класний варіант. Я його використовувала саме в такий більш зимово міжсезонний часовий проміжок, бо я думаю, що на літо вона трошки таке жирненьку має текстуру і дуже економна, тобто треба невеличку кількість, щоб рознести на своїх руках. Рекомендую, класний варіант і дійсно надовго вистачає. Тут такий цікавий, я колись купила в Ашані скраб косметичний сольовий з екстрактом морських водоростей, олією каріте та ефірною олією бергамонту. А якщо чесно, я взяла для того, щоб просто подивитися, наскільки в Ашані адекватні є продукти для догляду за собою. Це український виробник. Ну, в принципі, він непоганий, але знову ж таки сольовий скраб. Якщо у вас десь якийсь поріз, то ви це відчуєте <laughs> за рахунок того, що сіль буде припікати трошки. Тому, ну, він, в принципі, нормальний був. Достатньо було олії і всього, навіть так, що доводиться після цього скрабу ще наносити гель для душу, щоб промити свою шкіру від оцієї олії. Але це, можливо, ви не будете робити цього, якщо у вас суха шкіра. Тому тут таке. Для мене це трошки більше часу займало, але, в принципі, скраб непоганий, можу рекомендувати. За таку ціну взагалі непогано. Але, знову ж таки, якщо ви любите сольові саме скраби. Наступний продукт – це Містер Скрабер, це мило ручної роботи, натуральне, з маслом ши. І мені дуже сподобався саме варіант оце от вишня. Дуже класний аромат, і воно дійсно не вимилюється так швидко, як інші мила. І тому можу рекомендувати, воно приходить от з такою, ну, реально дуже гарне упакування.
Ще тут було таке, як така як пергаментна, можливо, папір, якось так назвати можна, в якому було замотане це мило, і воно реально класне. Я використовую його для миття рук, дуже класно і не сушить воно шкіру. І дійсно аромат такий прямо вишня, але з таким цвітінням вишні. Ну, дуже класно. Я от це мило рекомендую. Наступний продукт – це премія, ватні диски. Ну, стандартні. До речі, вони дуже непогані, бо вони так трошки прошиті по кінцям, і ну, реально одного диску вистачало на повністю все обличчя, тому рекомендую. Наступний це у нас продукт, це зубна паста Dentic Mac, Бішофіт Магній, щоденна профілактика запалення ясен, бактеріального нальоту, карієсу. І чого я саме її взяла, бо тут нема фтору. Мені стоматолог підсказала, що фтор для того, щоб трошки зміцнити свою емаль, там такі капи прописали мені. Ну, сказала, що краще це зробити. І вона сказала, що в момент того, що ти будеш робити оці щоденні аплікації капою, не можна використовувати саме фтор, бо ти зменшуєш дію мінералізації емалі своїх зубів, отак я сказала би. І я знайшла ось цей варіант. Український виробник, непоганий, до речі, зубна паста. Вона такого жовтенького помаранчевого кольору. Вона не сильно так прямо піниться, як там Колгейт чи що ще, але вона без фтору, і це те, що я шукала. Непогано, ну, можу рекомендувати. І <laughs> те, що я поки не буду вам рекомендувати, це, я не знаю, як воно називається, зараз спробую. Ароматизатор Кашемір, торгова марка Art Aroma. Я колись його замовила по акції якійсь. Воно то начебто запах є, коли ти біля нього стоїш і прямо так нос от сюди от підносиш. А так не рекомендую, бо реально трохи не те. Очікувала інше. І там була акція, щось ти двоє купуєш, третій в подарунок, і в мене ще два таких стоїть, можливо, з іншим ароматом. Ну, я буду використовувати, але знову ж таки, кожен раз тобі треба перевертати ці палички, щоб щось відчути. Ну, таке. Не рекомендую. Це все, що я хотіла розказати про українські товари, що мені сподобалося, що не сподобалося. Цікавить, чи наші думки співпадають. І дякую за те, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!